19 населених пунктів, 9 старостатів і понад 6 тисяч населення. Така коротка характеристика Кіптівської громади. Під час активних бойових дій на території Чернігівської області Кіптівська громада не була окупована, втім постійно перебувала під вогнем ворожого озброєння. Загалом у період лютого–березня 2022 року пошкоджень зазнали домогосподарства в шістьох населених пунктах громади. Четверо людей загинули.
Найбільшого <clears throat> пошкодження зазнали села Хрещате, Красилівка, Наденівка, Підлісне, Прогрес і Чемер. На сьогодні робимо все можливе, як і є рішення уряду і в цілому Верховної Ради, взагалі з боку держави, про те, щоб надати допомогу постраждалому населенню. Тобто приймаємо участь у єВідновленні, яке триває по всій країні.
Станом на зараз у межах дії державної програми «єВідновлення» компенсацію за пошкоджене внаслідок активних бойових дій майно отримали 28 домогосподарств, розташованих на території Кіптівської громади. Також у громаді активно співпрацюють з внутрішньо переміщеними особами. Їм надають необхідну гуманітарну та правову допомогу, а також модерують у питаннях працевлаштування.
Кількість внутрішньо переміщених значно зросла. Ми прийняли понад 2000 осіб. Наразі ця кількість зменшилась. Зараз перебуває 547 на обліку і отримують виплати. Але не всі отримують, так і деякі не мають статус, але не мають права на виплату.
За словами кіптівського сільського голови Володимира Кучми, наразі одна з головних проблем у громаді – це старіння населення. Адже відсоткова більшість місцевих жителів тут – це люди похилого віку, а молодь здебільшого не зацікавлена жити та працювати в селах.
Із загальної кількості 6135 на сьогодні жителів громади, більше 60% це люди похилого віку, тобто ті, які мають статус сьогодні вже ветерана в праці. Дуже велика різниця між народжуваністю і смертністю людей. За минулий рік у нас померло більше 200 чоловік в громаді, народилося близько 10. Тобто різниця жахлива.
Задля того, аби змотивувати молодь працювати та жити в селах громади, місцеве самоврядування активно працює над розвитком і розбудовою громади. Так, до прикладу, наразі в громаді в очному режимі працюють дві школи та чотири дитячі садочки. Кожен з освітніх закладів облаштований сучасним укриттям, яке вдалося відремонтувати і укомплектувати за підтримки різноманітних організацій. Також нещодавно в громаді запрацювала поліцейська станція в межах дії проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Обслуговую 19 сіл Близько 6 тисяч мешканців. Люди звертаються задля допомоги поліцейського. Тобто будь-які питання люди стараються звернутися до поліцейського офіцера громади. Тобто не тільки телефонують на спецлінію 102, а й особисто приходять із своїми питаннями. Зменшилась кількість викликів, тому що є присутність поліцейського офіцера громади, це бачать громадяни, і тому ситуація покращилась.
Водночас активно працює та розвивається творча й культурна сфера громади. Основний акцент у діяльності наразі – це волонтерство. Утім, творчість продовжує жити в місцевих будинках культури.
Всі заклади культури з 2022 року були переведені в режим простою, але насправді всі працювали на повну силу, тому що розуміли, що саме ідентичність, нашу культуру намагаються знищити ворог, і тому всі заходи, наскільки це можливо було, ми проводили. Особливо розширили свою діяльність волонтерську, плели сітки, організували різні акції, які допомагали збирати військовим на їхні потреби.
Волонтерство, культурна та творча діяльність, а також активна участь у різноманітних проєктах задля розвитку. Таке сьогодення Кіптівської громади.